Ви просили, і я показую топ-5 приманок для ловлі окуня. На п'ятому місці ось такий Crazy Fish Nimble. Такий Nimble дуже гарно збирає окуня, щучку і навіть невеликого судачка і дуже дає гарний результат риболовлі. На четвертому місці Crazy Fish Polaris. За допомогою Polaris можна ловити і в товщі води, імітуючи малька, а також і по дну, імітуючи червачка. На третьому місці Crazy Fish Vibro Worm. Топова приманка, яка в мене в основному збирає великого окуня, судака, а також навіть і щуку.
Брати ще чуть-чуть більше.
На другому місці Crazy Fish Tipsy. Tipsy – це одна з найкращих приманок, яка імітує червака. Дуже гарно попадається окунь, а також дуже часто в мене попадається і судак. Ну і на першому місці Crazy Fish Ringo або звичайна танта. Вважаю її найкращою приманкою, яка ловить активну та неактивну рибу в будь-яку пору року.
А кольори для цих всіх приманок можете вибирати ось такі. Такий салатовий, розовенький, колір пурпур лох, також олівковий і, звісно ж, машинне масло.